Всім привіт, привіт, привіт. Розпочинаємо другу гру, другий драфт. <coughs> Ні, там ліги нема. А смисл ліги, вона так само йде. Це ж ну просто йдуть. Хоча Ліга хуй знає. Не знаю. Так, ладно, що в нас? Так, і трейси залишаються на червоній стороні. І трейси змінили бани, вони обирають, прибрали Акалі. Це що, можливий байт на Володьку? Типу контрпіку для Володимира не буде. І Каріма прибирають.
Letting go of the past, I can never understand.
М? Одразу Єва. Не була в бані і все, її одразу виставили.
No, I'm not the only one. I know I'm not the only one. Since you took hold of my broken heart, it's like a miracle.
Ага. Ну тут Наутілуса потрібно забирати ще під Зої. Скільки ж демеджу набирають одразу. Я, я, я знов не розумію. Я, я ну чесно кажу, я не розумію крокодила. Ну да, він гарно відстояв о, свою лінію. Але по суті він нічого не зробив. От Едварди як уперлись, так і продовжують упиратися в свій драфт. Ну і що в нас виходить? До дванадцятої хвилини крок ну, Фіори ну, більш-менш однаково, на початку сильніший. Там, ну, десята-п'ятнадцята хвилина вони більш-менш рівні, а потім Фіора просто ну, виходить вперед дуже сильно. Джейс на мід проти Зої стане. Ну, він знов таки на початку він буде ну, не посильніший, ніж Зоя. Десь після десятої хвилини Зоя просто почне його ну, майже шотати.
На КД занадто велике, щоб щось вирішувати.
Between us,
Та тут навіть не те. Тут люди не вміють варди покупати і розставляють ці варди. <clears throat> А от Наутілуса треба було забирати команді Едвардів. Ну просто як тут не крути, потрібно було з Ланзою якось ловити через ульт Наута. А його просто взяли і віддали. Що, залишився лише А Д К, да, для команди Едвардів? І лісник для команди Трейсів.
Feeling alone. Never thought I'd see this face again. I'm growing old in a different world
Та Єва і на просцені дуже сильна.
I just hold my breath,
А ви вирішили гіперлейт отримати через...
keep running, 'cause I can see you as clearly.
Ну слухайте, то ну Трейси їх просто передрафтили.
That place between us, sleeping awake, is where you can still remember dreams. I swear I'll always love you. You know that place between us, sleeping awake, where you can still remember dreams. I swear I'll always love you, and that's where I'll be waiting.
А, і вони ще Зері відправили проти, проти Джейс. Ну, вони ну, поміняються. Перед першим об'єктом там поміняються все одно. Ну, <clears throat> у, у, у Трейсів дуже сильний late, слухай. Де воно тут? Гіперлейт, гіперлейт. Це, ну, з десятої хвилини почне розривати. Ну тут вон триста стаків потрібно, два предмета, але коли буде триста стаків, буде вже три предмети. Тут три предмети потрібно, два предмети. Тут дивани, потім Бартолом і все, і, і вона просто знищує крокодила. Ця так само три-чотири предмети, ну вони рівні з Зері будуть. Якщо на початку, ну, зараз відіграє Леона як боженька, то, ну, можливо, щось зміниться, але лише вона не має контроля. Тут хук, автуха пас, он, он пасивка контроль дає, і тут вешечка дає, ой, не, он Єшка дає контроль. Ця Леона буде просто постійно страждати.
Що у нас? Другий, другий рівень вже? Насолоджуємось. Якщо чесно, мені здається, це самі цікаві матчі от Едварда і Трейси. Он зараз будь-який колектив, який впаде вниз, вони там своїх опонентів розірвуть. А вони падають на команду ну, Fun плюс Phoenix. На Вуху Gaming потрапив, ну, Thundertalk потрапили. На еф пі ікс, ну, потрапить хтось з цих двох колективів. І, здається, будемо ми на наступному тижні дивитися гру між Trace eSports і Keep Best Gaming. <clears throat> Ну, <clears throat> мені здається, це не Солоку. <laughs> На Зої тут вміють грати. Ну, це те, про що я і казав. Що Леона просто буде страждати. Єва фармиться, на шістдесят копійок на халяву забрала. Ну, от просто. Фіора крокодил, один на один, Фіора знущається над Кроком. Так, він, ну, не буде вмирати сам на сам. Ульту підрубив. Але він сам тут. Прописав стан. Йде далі, но Шивана, а, а Шивана навіть не пішла допомагати. Шивана Фіорі впевнена така каже, ну ти вийдеш, вийду, все. Я далі фармитись тоді. Там скільки? Ну, воно триста копійок, ну це он тому, що на міньйони йдуть у бік, ну, команди Едвардів. Єва Лічбейн, да, він зараз першим буде збирати. Поки Лічбейн збере, потім Корону, скоріш за все, буде збирати. Вінець королеви.
Front of my mind as I fall apart.
У Шивани там, ну, майже вже готовий Трініті. Якщо так глянути, то ми дуже жадібні до ультів. А тут, якщо я не помиляюсь, а, я не пам'ятаю, хто з гравців європейських чи американських говорив, що ну, топлейнер у Едвардів, Кшанк вот этот вот, він один із найкращих взагалі, ну, топлейнерів в світі. Я, ну чесно, я не пам'ятаю, хто, ну, хто, те, хто це казав, але я дивився. Оп, Ф Б для <laughs> Єви на Зоєчки. Я дивився цей. Ну, здається, європеєць якийсь накоментував цей, ну, турнір, ну, перший. І він про нього розмов... ну, ну, багато розповідав, що там, ну, чувак, типа, може грати на всьому чому завгодно, як завгодно, і майже не вмирає. Да, здається, я дивився на цей натурик, я дивився м- он європейський на турнір, і там розмовляли про топлейнерів, два кастери. І типу казали, що от саме Ксанк, от этот вот Кшанк, один із крутіших. Ну і знов таки, розмін пішов, першу таверку забрали, але це ні до чого не призвело. Навіть другий раз Геральдика вдарила. Да, про Крока. Ну, про гравця, який на Крокі грає.
Picking up where we left off and on again.
Ну і так, якщо брати Едварди,
'Cause what we got so intense.
сама організація вон, вон дуже заможня. Має собі, вона має право собі не дозволити гарних гравців. Мені цікаво, наскільки вони коштують, ну, контракти, наскільки гравці отримують в Китаї. Тому що якщо брати е, LoL, то ну, китайські он, гравці дуже мало отримують грошей.
Три тисячі переваги. Я там на шістсот копійок не беру до уваги, тому що там два вейфи відпушать і все, ці півтисячі пропадуть. Ну це лише за пластини, так, так. Пластини зараз попадали і вже не відіграти тут ці дві тисячі, що можна було б відіграти через пластини. Та там не те, що залежить від успішності команди. Ну, залежить від того, чи готовий регіон та спонсори он, он віддавати гроші для гравців. Навіть якщо не взяти команду T один, то там найдорожчі гравці це Нофейкер і Онер. Ну, далі з невеликою ну, ну, пропастю йде Зевс, топер, а Гумаюші і Керія там взагалі дуже мало отримають. Гумаюші як племінник Нофейкера отримує вдвічі менше, ніж Фейкер. Ну і в півтора рази не менше, ніж Онер і Зевс. Ну да, ну тут ще потрібно, щоб ця аномедійність була не лише в твоєму регіоні, де ти граєш. Гарний хук, Зері забрали, слухайте. Не хук, а цей станчик від Ліони. Ну цю гру якось більш ну, впевнено команда Едвардів грає. Ну зараз вони ну, почнуть просідати. Просто. Ну кроку не дали он зайти. Спочатку повіфле... Он вифлешились всі, ну потім ульта Наута підкинула, і крок такий, а ну да, ну да, ну. А можна ще більше контролю?
Віддають, да? Ну, вони вирішили просто віддати. Кажуть, ну танків там особо немає, можна віддавати. Там добре лише для Леони зайде. Керія. Самий маленький, самий щупленький, самий ранимий гравець. Я не пам'ятаю, ну, здається, в двадцятому році, ну, коли ну, Game Awards проходив, там най... найкраще ну, фото було, ну, пов'язане з кіберспортом, це де ну, Фейкер е... успокаивает ну, Керию. Там у Керии ну, просто истерика была, когда они финал проиграли. Со счетом три два. Я от не пам'ятаю, це або двадцять перший, або двадцятий рік був. Це той гравець, який на цьому чемпіонаті світу показав, що таке Бард. Ну, повністю розкрив цього персонажа. Ну і все. Зараз потрохи. Обана, гарно зловили. Ну, зловили Наутілуса. Наутілуса вбили. Це що в нас? Можна спробувати піти забрати Нашора. Там є Зої, яка заповкає. Є Шивана, яка може увірватись. Треба ще когось зловити. Намагаються забрати Фіору, майже станять, молодці. Треба відходити. І хоча, який відходити? Одразу? Да, одразу, одразу, одразу забирати.
Bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think.
Зої побачила, Шивана повинна зараз з ульти влітати. Ульт не змогла. Мені здається, краще було б, щоб вона на флеш ульт зробила, а не ульт флеш. Щоб вона ультою відштовхнула і стягнула всіх гравців, ну, під себе. Жадібний драфт взяли. Ну, слухайте, брати Зері, Шивану, Фіору. Ну, це дуже жадібно.
Ну тут про. Ну, ну і плюс це ж, ну, Китай, ми не виключаємо, що тут рахунок буде чотири три. Можливо, щоб... Чим більше ігор, тим більше реклами ви покажете. Ну, от Шивана зараз вдвох не можуть вбити просто. Зараз її доб'ють, да? Да, навіть без ульти. Да, ульта дає мікростан. Це, це цей ефект, вона тебе, ну, по-перше, відштовхує, ну, ну, по-друге, збирає в купу всіх під Шиваном. Ну, він намагався, ну, я розумію, там, ну, може, трохи не перехвилювався лісник. І, і не подумав, що можна спочатку флеш дати, а потім, а не потім ультанути якраз таки по Нашору. І ти, і ну ти ж, ну, коли з ульти вриваєшся, ти ж так само damage наносиш. Невеличкий, но наносиш. Скільки у нас перевага? Ну тут велика перевага, слухайте. Тут від, відігравати одинадцять тисяч потрібно. Ну, на П К ми рахували одну тисячу, ти відіграєш десь за дві хвилини. Мені тут здається, десь, ну, тисячу можна відіграти за, ну, менше хвилини, там секунд за сорок. Ну і от, був Нашор, але з Нашором вони майже нічого не зробили. Забрали для себе другого дракона і все. Вежі як стояли, так і стоять.
Eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the light,
На першу гру тон трейси виграли.
walking on fantasy.
Цю трейси поки що не програли.
Baby, take me to a state of mind that's made up, baby.
Ну вони тягнуть до хвилини вісімнадцятої, поки Елдер не встане. Вау, це красиво було.
Вже б так напроти Єви б не бігали. Ну, більше ми Єву не побачимо. <laughs> В цій грі просто-напросто її постійно будуть банити. А якщо ти не баниш Єву, ти повинен її для себе забирати. Ну вона зараз дуже сильний лісник. Єва другий кіл зробила. Ні, тут один-один рахунок, Едварди вже не віддадуть цю перевагу. Крок забрав вежу на нижній лінії, стягнувся до команди, забрали ще двох. І забирають ще одного Нашора.
Test the water's always high. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody
Не спрацювала Зоя.
save me, baby.
Ну, у Зої зараз демеджу по барон міньйонам тут дуже мало.
Let's made up, baby. Let's made
З ульти добили. ГГ, один-один рахунок, слухайте. Мені здається, ну, тут в чому прикол? Я не знаю, чому вони Шивану вирішили обрати. Я би Ксіна взяв би проти Єви. От я скільки разів грав, мені проти Ксіна дуже складно грати. Ксін, по-перше, може вибивати Єву з її лісу. І, по-друге, він дуже гарно танчить і ну, багато контролю дає по Єві. Ну, це лише мої спостереження. Ну, мені здається, я жодного разу не виграв Євою проти Лісіна. Ігри вигравалися, але я програвав Лісіну в хлам.
Why does something never feels
Ну, про, ну, ну, ну що це, ну?
gotta hear?
Дамаг двадцять тисяч, ну дев'ятнадцять тисяч у Єви і вісім тисяч у Шивани.
We trip the
Мені навіть цікаво,
times I told you I believe
що вони на останньому, на останній бійці, який там.
left to see.
Будуть нам показувати. Десь тут, да? А, ну, ну окей. Тут повинен бути Трініті. Тут повинен бути Ботрак. Ну, далі Стерак, а лише четвертим предметом ти збираєш цей Амарант. Ну, а на п'ятим ну, береш вже або цей, або Архангел, або воно більше добиваєш собі немагічного дефенсу. От Єва збирається, як я збираюсь. Мені цей білд подобається, а цей білд на Шивану взагалі, ну, хто, хто грає її з диваном? Ех. Поганий білд. Ладно, відос завершую. Побачимося у наступному.